Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо вивчати давню українську літературу. Сьогодні поговоримо про перекладну літературу, а саме про Біблію як святе письмо і художній текст. Сподіваюся, вам сподобаються легенди з Біблії про Вавилонську вежу та про Мойсея. Що ви знаєте про Біблію? В перекладі з грецької Біблія – це збірка книг. Отже, Біблія – це священна книга християн та іудеїв. Проте ми розглядатимемо її на своїх уроках як одну з найвидатніших пам'яток саме світової літератури, а не говоритимемо про релігійний контекст. Ця найдавніша книга світу, яку писали з 12 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери, ви собі уявіть ці часові межі, містить твори різних жанрів – міфи, пророцтва, проповіді, повчання, історичні хроніки, ритуальні молитви, притчі, пісні, псалми та багато іншого. По суті, це божественна бібліотека, яка складається з різних як за формою, так і за змістом релігійних і світських творів, що сприймаються як окремі книги. Одвічне питання – хто ж автор Біблії? Відомо, що написання цієї найдавнішої у світі книги тривало багато століть. Її творили представники 60 поколінь, тож логічно, що автор Біблії не один. Дослідники нараховують понад 40 творців Біблії, серед них люди різного соціального стану. Це, наприклад, вихований у знатній єгипетській сім'ї Мойсей, це митник Матвій, цар Соломон, рибалка Петро та інші. Тобто Біблію писали різні люди різними мовами з різних частин світу. Біблія складається з двох частин – Старого Заповіту і Нового Заповіту. До Старого Заповіту входить 50 книг, а до Нового – 27. Сьогодні ми розглянемо деякі з цих творів. Старий Заповіт містить літописно-розповідні книги – це Буття, Вихід, книги царств та інші, і художні книги – це твори пророків, книга Йова та подібне. З літературного погляду найцікавіші епічні фрагменти Біблії, у яких розповідається про створення землі, неба, світла, тварин і перших людей – Адама та Єви, про вигнання їх із раю через гріхопадіння, про всесвітній потоп і Ноїв ковчег, про виведення Мойсеєм єврейського народу з єгипетської неволі.
Новий заповіт складається з Євангелій, усього їх 4, з історичного твору «Діяння святих апостолів», з послань, усього 21, і Апокаліпсиса. Книги Нового заповіту розповідають про життя Ісуса Христа, про Його вчення та вчинені ним чудеса, про Його смерть і воскресіння. Отже, в основі поділу Біблії на Старий і Новий заповіт є народження Ісуса Христа. Святе Письмо закінчується пророцтвом Апокаліпсиса, у якому описано передбачення і видіння, які відкрилися апостолові Івану Богослову, тобто кінець світу, що мав статися через занепад віри і падіння моралі. Перший твір, який ми сьогодні розглянемо, це легенда про Вавилонську вежу із Старого Заповіту. Події легенди відбуваються після потопу і належать до початку людської історії. Ця оповідь органічно поєднує два мотиви. Перший – це будівництво міста Вавилона і змішання мов, другий – зведення вежі і розпорошення людей. У легенді порушено кілька проблем: руйнівна сила людської гордині, взаєморозуміння і заздрість, стимул для плідної праці і спільна мова як запорука миру на землі. Опрацюйте цю легенду в матеріалах, які додані до уроку. Ще одна легенда зі Старого Заповіту про Мойсея. Вона розповідає про народження, виховання і змужніння Мойсея, який прагнув захистити свій народ від приниження і рабства. Оповідь возвеличує вільне й щасливе життя, яке необхідно здобути шляхом боротьби з гнобителями. Сюжет легенди вельми цікавий. Дівчина переховує єврейське немовля в кошику біля річки. Мойсей потрапляє до царського двору, де стає свідком приниження євреїв єгиптянами. Далі Бог наказує Мойсеєві вивести євреїв з єгипетської неволі, щоб захистити від принижень і рабства. Що відбувається далі, не буду розповідати, напевно, вам цікаво буде дізнатись самим. Підсумовуючи опрацьоване, додам, що спроби перекласти Біблію українською мовою відомі ще з XVI століття. Повний переклад Святого Письма розпочали письменник Пантелеймон Куліш із видатним ученим фізиком Іваном Пулюєм, а завершив його Іван Нечуй-Левицький. Одним із найкращих вважається також переклад Івана Огієнка. Ну і насамкінець такий ще мовознавчий момент. Запам'ятайте, що з великої літери і без лапок пишуться назви культових книг: Біблія, Псалтир, Євангеліє, Коран. До зустрічі на наступних уроках. Буде ще багато цікавого.